Кремлівський блеф. Володимир Путін знову кидає ядерні погрози.
А в случае эскалации агрессивных действий будем отвечать также решительно и зеркально.
Чергове звернення російського диктатора до громадян країни-агресорки демонструє непослідовність у визначенні червоних ліній, що ставить під сумнів його готовність до ескалації. Такою думкою поділився Інститут вивчення війни у своєму черговому звіті. Насправді Путін продовжує зміцнювати свій образ лідера, який захищає суверенітет та безпеку Росії та її союзників, використовуючи ядерну зброю як ключовий елемент тиску на Захід.
Агрессор, он все равно должен знать, что возмездие неизбежно, что он будет уничтожен. И, ну что, а мы жертва агрессии. И мы как мученики попадем в рай. А они просто сдохнут.
Аналітики зазначають, що подібне посилення інформаційної операції та нескінченні загрози ядерною зброєю спрямовані на перешкоджання подальшій військовій підтримці України. Що й не дивно, адже удар Збройних сил України атакамсами Storm Shadow по військових об'єктах у Росії серйозно стурбував Москву.
Ранее спровоцированный Западом региональный конфликт на Украине приобрел элементы глобального характера. Вопрос о дальнейшем развертывании ракет средней и меньшей дальности будет решаться нами в зависимости от действий США и их сателлитов.
Після визнання Путіним удару Росії по Дніпру, аналітики Інституту вивчення війни схильні вважати, що запущена балістична ракета може бути експериментальним варіантом ракети «Рубіж». Крім того, диктатор прямо пригрозив, що Росія може напасти на західні країни, які підтримують українські глибокі удари в Росії, і риторично пов'язав удар балістичної ракети 21 листопада з російськими ядерними можливостями.
Мы считаем себя вправе применять наше оружие против военных объектов тех стран, которые позволяют применять свое оружие против наших объектов.
Але з кожною новою заявою його риторика все більше сприймається як спроба зберегти обличчя на тлі міжнародної напруги, що зростає. Однак загроза ядерною зброєю не є чимось новим. Раніше диктатор погрожував суворою відплатою, якщо держави Заходу передадуть Україні реактивну артилерію, танки, бойові літаки та можливість завдавати удари по Росії. Він постійно зміщував орієнтири щоразу, коли Захід називав його погрози блефом.
У нас возникает законное право ответить. Да, для человечества это будет глобальная катастрофа. Но мы также и понимаем, что Россия одна из ведущих ядерных держав. Победителей не будет. Ответ России будет незамедлительным и приведет вас к таким последствиям, с которыми вы в своей истории еще никогда не сталкивались.
Втім, риторика Кремля про червоні лінії надзвичайно непослідовна, а нові заяви Путіна з кожним разом дедалі більше підривають її ефективність. Поки червоні лінії диктатора залишаються гнучким інструментом зовнішньої політики Росії, що дозволяє використовувати ядерну зброю як важіль тиску. Питання, наскільки серйозно Москва готова перетнути свої власні лінії, залишається відкритим. У західних столицях поки що вважають за краще ставитися до цих погроз як до риторики, а не до конкретних планів.